Ситуація з працевлаштуванням безробітних порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком погіршилася, повідомляють спеціалісти Центру зайнятості. Так, в минулому році було працевлаштовано тисячу вісімсот осіб. В дві тисячі п'ятнадцятому ця цифра складає тисячу чотириста. Особливо проблемним залишається пошук роботи для жінок та молоді. В основному на обліку в установі перебувають саме ці категорії громадян.
Э, Значит, сегодня на рынке труда у нас в Коростене сложилась следующая ситуация. По сравнению с прошлым годом мы трудоустроили немного меньше людей, э, семьдесят семь процентов от цифр прошлого года. Э, Хотя <clears throat> э, вакансии предприятия нам подали больше на четырнадцать процентов, чем в прошлом, чем в прошлом году, э, с- а- аналогичный период. Э, Как всегда, э, проблемы трудоустройства у нас связаны с тем, что э, безработные, которые стоят у нас на учете в центре занятости, их э, квалификация, их специальности, которые они имеют, не соответствуют потребностям рынка труда. Особенно это касается молодежи, которая у нас стоит на учете, поскольку многие из них заканчивают учебные заведения, и специальности, которые они получают, э, на рынке труда, спросом не пользуются. Если вы меня спросите, э, э, какие профессии востребованы на рынке труда, труда, то я вам скажу, что главная э, профессии, которые нам нужны на сегодняшний день, это рабочие специальности.
Не надає позитиву ситуації і деякі дрібні зміни в роботі центру. До прикладу, збільшився строк пошуку роботи для кожного безробітного. Він складає сто сімдесят днів. Раніше цей період був менший. Не радує і заробітна плата запропонованих вакансій. Як наголосила Наталія Харакоз, в більшості вона складає мінімум, який зараз прийнятий в державі. В інших випадках не вистачає вузькопрофільних спеціалістів. Незважаючи на складну ситуацію, установа шукає шляхи вирішення проблеми безробіття.
Мы по-прежнему направляем на учебу. В этом году мы направили уже триста пятьдесят человек. Еще будем направлять ноябрь-декабрь. Вот это как получение новой специальности, так и подготовка, переподготовка, повышение квалификации для безработных. Вот. Многие, ну, с- более ста сорока безработных приняли участие в общественных работах. Мы помогали нашему отделу субсидий в оформлении субс-, субсидий, потому что в этом году очень большой наплыв был. Мы бы хотели обратить внимание, э, особенно молодежи, вдумчиво подходили к выбору своей профессии, потому что, э, проблема дальнейшего трудоустройства, э, будет большая. Не только в нашем городе, а это тенденция во всей стране, что нужны рабочие, нужны специалисты, люди, которые умеют что-то делать руками. Поэтому мы, э, Последовательно работаем над этим вопросом.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік центром працевлаштовано тридцять три молоді людини. Вони отримали перше робоче місце. Роботу було знайдено і людям з обмеженими фізичними можливостями. На кінець року ця цифра становить тридцять вісім осіб. Сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває півтори тисячі безробітних, а це в порівнянні з минулим роком на сто осіб більше. По всім показникам рівень безробіття як в нашому місті, так і по Україні росте.